Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми з вами приготуємо дуже м'якенькі, ароматні булочки із вишнями, а зверху штрейзельною посипкою. Готуються такі булочки на дріжджовому тісті, начинка в них виходить дуже густая і не витікає. Тому почнемо готувати. Спочатку приготуємо опару. В тепле молоко додаємо живі дріжджі, їх можна замінити на сухі. Також додаємо 1 столову ложку цукру та 2-3 столових ложки борошна, обов'язково просіяного і спільної кількості інгредієнтів. Все добре перемішуємо і накриваємо опару харчовою плівкою та ставимо в тепле місце приблизно на 15-20 хвилин. Нам потрібно, щоб опара добре підійшла. А тим часом підготуємо всі остальні інгредієнти для тіста. В чашу вибиваємо яйця. Нагадую вам, що всі інгредієнти для дріжджового тіста повинні бути кімнатної температури, тому за декілька годин до приготування все дістаньте із холодильника. До яєць додаємо цукор та все добре перемішуємо. Вливаємо сюди кефір і ще раз все добре перемішуємо. Кефір можна замінити на ряженку або йогурт без добавок. І ось в мене пройшло 15 хвилин, і погляньте, як підійшла опара. Вона збільшилася в рази 4, це точно. Тепер опару додаємо до яєць і ще раз все добре перемішуємо. Нагадую вам, що вся кількість інгредієнтів буде вказана в описі, тому обов'язково туди заглядуйте і не забувайте підписуватися на мій канал та ставити вподобайки. Далі сюди додаємо половину просіяного борошна, ще раз все добре перемішуємо. І далі я тісто буду вимішувати в комбайні, але якщо у вас немає, його сміло можна замішувати руками. Додаємо все остальне борошно, борошно обов'язково просіюємо і сюди ж додаємо м'якеньке вершкове масло. Та починаємо замішувати тісто. Якщо ви будете вимішувати тісто руками, то його потрібно буде вимішувати приблизно 5-7 хвилин. Старайтеся більше борошна, ніж вказано в рецепті, не додавати, щоб не забити тісто. Якщо воно буде ще трішки липнути до рук, немає нічого страшного. Ось таке тісто у мене вийшло, воно дуже м'якеньке, трішки липне до рук. Накриваємо його рушничком або харчовою плівкою і ставимо в тепле місце приблизно на 40 хвилин. А тим часом приготуємо начинку. В каструльці у мене розморожена вишня, сік зайвий я злила, нам потрібно тільки вишня. Додаємо сюди цукор за смаком, я додала приблизно 2 столових ложки цукру. І також додаємо сюди кукурудзяний крохмаль. Все добре перемішуємо, ставимо на маленький вогонь і постійно помішуючи доводимо до загустіння. Як тільки вишні загусли, проварюємо їх ще приблизно 30-40 секунд, щоб смак крохмалю пропав. І ось така густа начинка виходить. Перекладаємо її в чисту миску і даємо повністю охолонути.
І поки тісто ще настоюється, приготуємо штрейзельну посипку. Для неї нам потрібно холодне вершкове масло, цукор та борошно перетерти в крихту. І ось за 40 хвилин як виросло у мене тісто. Присипаємо робочу поверхню просійним борошном і викладаємо на поверхню тісто та легенько його обминаємо. Далі тісто розділяємо приблизно на 17 шматочків. Кожний шматочок обвалюємо в борошні та формуємо із нього ось таку кульку. Накриваємо тісто рушничком або харчовою плівкою, щоб воно не завітрювалося, і починаємо формувати булочки. Беремо один шматочок тіста і розкатуємо його в тоненький овальний пласт. Викладаємо на краєчок вишневу начинку, ось так загортаємо, далі загортаємо краї, прижимаючи їх трішки, і далі загортаємо до кінця. І виходить ось така красива булочка. І формуємо таким же способом всі остальні булочки. Викладаємо їх на деко застеленим пергаментом або ковриком для випікання і накриваємо рушничком, залишаємо ще приблизно на 10 хвилин, щоб вони трішки підросли. Коли булочки підросли, змащуємо їх взбитим яйцем. До яйця можна додати трішки молока. Змащуємо їх добре, боки та краєчки тіста, а зверху посипаємо їх штрейзельною посипкою. Посипки не жалійте, посипайте щедро, вона дуже смачна виходить. І відправляємо їх в розігріту духовку до 180 градусів, випікаються булочки приблизно 20 хвилин. Але ви, як завжди, орієнтуйтеся по своїй духовці, так як у вас може зайняти це трішки менше або навпаки трішки більше часу. Випікайте їх до красивої золотисто-рум'яної скоринки.
І ось мої булочки вже готові, ви тільки погляньте, які вони красиві, рум'яні, і начинка зовсім ніде не повитікала. І тепер поглянемо, які вони всередині. Ці булочки виходять дуже ніжними, тісто м'якеньке, немов пух, дуже смачні та ароматні. Усім смачного та до нових рецептів!